Вітаю, колеги! Чимало суб'єктів господарювання має дозвіл і тимчасово розміщує на своїй території такі відходи, як акумулятори, відпрацьовані шини, люмінесцентні лампи або побутові відходи. Чи маєте у такому разі сплачувати екоподаток за розміщення відходів? На думку податківців, так. Навіть якщо маєте договір з комунальним чи спеціалізованим підприємством про їх видалення і передаєте відходи на утилізацію у визначені в ньому строки. Хоча раніше за дотримання такої умови податківці не вважали суб'єкта платником екоподатку. Наразі вони зазначають, що не підпадаєте під визначення платника тільки якщо розміщуєте відходи на власних територіях виключно як вторинну сировину. Такий виняток прямо обумовлений у пункті двісті сорок крапка п'ять Податкового кодексу. Про зміну позиції Де Пе Ес на більш фіскальну свідчать консультації в загальнодоступному ресурсі категорія сто сімнадцять нуль один. Але звернемося до терміна розміщення відходів у підпункті чотирнадцять один вісім двадцять три Податкового кодексу. Він взагалі не передбачає тимчасового розміщення відходів. Натомість термін відведення місця чи об'єкти визначав закон про відходи, як місця чи об'єкти, на використання яких отримано дозвіл на здійснення операцій у сфері поводження з відходами. Саме на нормах цього закону був побудований і висновок узагальнюючої податкової консультації номер двісті п'ятдесят вісім. Утім, закон про відходи втратив чинність дев'ятого липня двадцять третього року у зв'язку із впровадженням системи з управління відходами. І хоча жодних змін до Податкового кодексу через зміни у законодавстві про відходи не вносили, податківці змінили підхід. Новий закон про управління відходами не містить визначення термінів ані розміщення відходів, ані вторинна сировина. Натомість оперує таким поняттям, як зберігання відходів. Тож до внесення змін до Податкового кодексу маємо два шляхи. Перший. Якщо отримаєте відходи не довше, ніж один рік і маєте договір на утилізацію з комунальним або спеціалізованим підприємством, то за наявності претензій контролерів можете оскаржити їхню нову позицію. Аргументуйте тим, що здійснюєте зберігання, а не розміщення відходів, а тому не є платником екоподатку за розміщення відходів. Другий, щоб не сперечатися з Де Пе Ес, щокварталу звітувати з екоподатку за розміщення відходів. Якщо контролери змінять позицію, матимете змогу відкоригувати нарахування, подавши уточнюючу декларацію. Ще більше інформації про нарахування та сплату екологічного податку у системі «Експертус Головбух». Долучайтеся!